Почнемо все-таки з мобілізації, цих нових умов, які пропонує якраз і наш Міністерство оборони, зокрема, український уряд. Так, міністр освіти і науки України Оксен Лісовий відреагував на плани депутатів скасувати відстрочку від мобілізації певні категорії студентів. На його думку, освіта не має бути імітацією та лазівкою для уникнення мобілізації. Тому ініціативу підтримує, але запевняє, що право на освіту, яке гарантоване Конституцією, і надалі зможуть реалізовувати усі охочі.
Я хочу нагадати, що студентам-чоловікам після 30 років планують скасувати відстрочку від мобілізації. Цей відповідний законопроект зареєстрували в Верховній Раді України. Це стосується тих, хто підвищує рівень або отримує ще одну освіту. Так, якщо студент розпочав навчання за рік до свого 30-ліття, то він не підлягає призову на військову службу.
Не мобілізовуватимуть і докторантів, які навчаються за денною або дуальною формами, а також наукових і науково-педагогічних працівників. Голова профільного комітету Верховної Ради Сергій Бабак зауважив, що з тих 66 тисяч чоловіків, які раптово, в лапках, вирішили здобувати іншу спеціальність, можна сформувати 13 бригад.
Отже, давайте про це почнемо говорити. Пане Олеже, насправді, як ми озвучили, що це питання і пріоритети Конституції прописано, кожен має право на освіту. З іншого боку, ми розуміємо, що саме зараз це, абсолютно така може бути законна лазівка для того, щоб уникнути служби в Збройних силах України. Як ви загалом ставитесь до цієї ініціативи і до того, що пропонує міністр освіти?
Ні, ну дивіться, давайте виходити з того, що є реалії, давайте виходити з того, що є потреба в мобілізаційному ресурсі. І в даній ситуації я розумію позицію депутатів, розумію позицію уряду. Що є мінусом? Мінусом є то, що, ну, по-перше, вводиться в віковий ценз. По суті справи, для людини, яка, наприклад, знайшла можливості для отримання магістратури, та там після 30 років ця ситуація закривається і вона втрачає відстрочку. Тобто там є, треба розуміти, що там є дві, так би мовити, два критерії. Перший критерій – це отримання наступного рівня освіти, а другий критерій – це вік. Тобто ви або по тому критерію маєте співпадати, або по-іншому. І в зв'язку із цими речами, безперечно, є певні побоювання. Дивіться, ми там сказали, ви ж згадали докторантів, але аналогічна ситуація з аспірантами, тому що аспірантура – це є річ, яка також виношується з часом, вона не є автоматичною, вона є складною, вона є непростою, і більше того, вона має вимагати творчого підходу до наукової роботи, яку ви пишете. Тобто я би, напевно, віковий ценз не вводив по аспірантах, тому що це також є творче питання, яке не пов'язане із часом. Але ще раз повторюю, ми з розумінням маємо ставитися до тих речей, тому що в кінці кінців війна. Тим більше ви правильно сказали, там є той момент, що науково-педагогічні працівники, вони мають відстрочку, вони мають, скажімо, бронь, і в тій ситуації люди, які мають, скажімо, вчений ступінь і працюють по фаху не менше, ніж 0,75 ставки, вони не підпадають під призов.
До нас приєдналися наші гості. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
І Петро Олещук також з нами, політолог.
Дякуємо, що добралися. Так.
Добрий вечір вам.
Я от уже, знаєте, ми зараз почали говорити про тему, хто запізнився, про тему додаткової мобілізації, обмеження, зокрема і для українських здобувачів освіти, робити це під час дії воєнного стану. Жарт такий вже чув неодноразово, що насправді це ж яка величезна можливість для України. Всі хочуть отримати другу, третю вищу освіту. Ми після перемоги вийдемо просто на перше місце у Європі так точно за кількістю людей, які мають по кілька вищих освіт.
Ти все-таки позитивно мислиш, так? Я бачу.
Уявляєте цей, значить, інтелектуальний потенціал? Ну це, звісно, зараз на рівні жарт, але я бачу, що ви хочете прокоментувати. Давайте дамо можливість Максиму, і потім Олег, ви доповните, так?
Ну, у нас взагалі, як і до повномасштабної війни, картина була дуже багатообіцяюча. У нас, якщо я не помиляюсь, близько 70% громадян мають вищу освіту в країні. Тобто у нас потенційно одна, мабуть, з найосвіченіших націй у світі. В порівнянні Німеччина десь 27-28% у них громадян з вищою освітою. А якщо взяти до уваги той контекст, що зараз відбувається, то у нас дійсно ми, мабуть, і лідери світові по кількості людей, які там другу, а то й третю вищу освіту здобувають. В цілому, у мене позиція з цього приводу така, що якщо людина продовжує дійсно навчання, розвиток, здобуває науковий ступінь, там аспірантуру, то вона має продовжувати це робити, якщо вона дійсно займається наукою. З приводу тих людей, які вирішили другу чи третю освіту здобувати після 30 років, отак от спонтанно, в останні півтора роки, ну тут можливий компроміс дійсно.
Олеже, ви хотіли щось додати?
Та, власне, колега вже почав трошки говорити, у нас дійсно 70% людей, які мають з ринку праці вищу освіту або другу вищу освіту. Дійсно, ми набагато освіченіші, ніж багато європейських країн, але чисто як економіст можу сказати, якщо порівнювати середню заробітну платню для українських освічених людей і німців, які не дуже є освічені, середня заробітна платня в Німеччині 3 тисячі євро, та у нас Ну, вибачте, будь ласка, набагато менше. Тобто мова в дійсності не в освіті, коли ми з вами говоримо про, скажімо так, достойну оплату праці, а мова про розвиток економіки, мова про додану вартість, яка виробляється в країні. Так що наявність високої освіти ще не означає можливість зреалізувати свій потенціал на рівні високих доходів, пов'язаних із роботою.
Порівнювати взагалі складно. Ми колись з вами говорили, пане Олеже, про те, що, до прикладу, в Італії там, можливо, в 35 стають першокурсниками, все нормально, люди в пошуку себе, визначаються, чим вони хочуть займатися, подорожують і так далі. Якщо повертатися до України, пане Валерію, от зрозуміло, 30 років людина, яка отримує вищу і вищу спеціальність, стає доктором і так далі. В 30 років бути першокурсником, це вас буде викликати зараз певні питання? Чи ви це сприймаєте нормально?
Ну, ви знаєте, я би не говорив такими категоріями, я би хотів би все-таки повернутися до першої причини, чому так виникло, аніж до обговорення, чи це добре, чи ненормально в 30 років здобувати вищу освіту.
Я про чоловіків.
Звісно, добре в будь-який час людині отримувати освіту. І питання в іншому. Я так розумію, що сьогодні ввімкнулась така програма, знаєте, пожаротушіння такого, знаєте, коли провалилась програма мобілізації, коли ми півтора року брали кошти з мобілізованих, з тих, хто там мають би стати мобілізованими, для того, щоб вони уникали призиву, ми їх випускали за кордон масово, ми їм видавали за гроші по програмі «Шлях» просто сотнями тисяч людей, які просто уникнули мобілізації.
Ну, це не загальні випадки, пане Валерію.
І зараз включаються програми то зміни там ТЦК, керівників, військкоматів. Зараз оце там взялись за якусь вищу освіту, типу, щоб якось там поставити швидкі запобіжники того, щоб далі це не продовжувалось. Тому, звісно, ми опускаємо питання відповідальності, тому що це, в принципі, вирок правоохоронній системі, вирок, в принципі, тим людям на середній ланці, на яких було покладено відповідальність за організацію і контроль цієї діяльності, мобілізації, яка впливає в першу чергу на обороноздатність в воєнний час, на минуточку. Але добре, окей, якщо ми говоримо про те, що як зробити тут запобіжники, ви знаєте, ми не можемо заборонити громадянам отримувати вищу освіту. Не можемо в будь-який час. І, чесно кажучи, я вам от на собі говорю, я в 30 років тільки почав отримувати вищу освіту, тому що до цього складне було життя, я працював наполегливо, в мене просто не було можливості це робити. Зараз мені нічого не заважає боронити країну і отримувати другу вищу освіту. Я закінчу і далі поступати в аспірантуру. Я знаходжу, так точно, я знаходжу час для того, щоб, звісно, це дуже тяжко.
А, та ви студент.
Я там в останній місяць перед сесією просто ночами читаю і вивчаю ці всі матеріали для того, щоб правоохоронна діяльність.
А яку ви здобуваєте спеціальність? Угу.
От, тому я, ви знаєте, я дивлюсь більш широко, що тут Треба в першу чергу дивитися не кого серед студентів, тому що вузи все одно таку кількість не наберуть людей, які захочуть уникнути мобілізації. Тут більше треба дивитися на ТЦК, організації роботи ТЦК, як вони набере, хто там працює, для того, щоб там працювати. Але в першу чергу треба звернути увагу на контролюючі органи, на правоохоронну систему і ті антикорупційні органи, які побудовані в архітектурі антикорупційній, які покликані контролювати і покарати тих, хто бере гроші за уникнення мобілізації.
Ну так, дуже дивна ситуація, тому що я от уже зіштовхнувся по своїх сімейних так обставинах з вступними кампаніями. Я вам хочу сказати, що статистично, наприклад, минулого року от нам розповідають, що додатково там збільшилося ледь не на 20 тисяч людей, оцих здобувачів освіти, плюс 30 по топових вузах, де достатньо дорого в нас коштує освіта. Ну, беремо там першу шістку вищих навчальних закладах в Україні, там Львівський університет національний, Київський національний університет, КПІ, Харківський, Каразіна навіть, який знаходиться дуже близько до лінії фронту. Там падіння, там недобір шалений, там падіння от кількості студентів, які в принципі хочуть здобувати там освіту. Я вже не кажу про контрактників, навіть бюджетники, так, там після першого семестру було таке перерозподілення, тому я думаю, що тут от навіть людина, яка обирає другу вищу освіту, вона десь шукає явно не топовий вуз. Явно не топовий вуз. Це може бути теж маркером, так, яку освіту ми шукаємо, де ми хочемо йому здобувати і де ми шукаємо для себе можливість. Але от гра в поганого і хорошого поліцейського дуже мені подобається. От до Петра Олещука зараз звертаюся. Дивіться, якщо от, ну, шальки терезів, так, людина вчора, буквально новина в Києві, центр комплектування заарештовує СБУ двох, значить, керівницю, не знаю, імені не називалося, і лікарку. 11 тисяч доларів тариф для одного призивника, який має бути мобілізований. 11 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, це ж яка класна освіта за 11 тисяч доларів може бути? Людина, знаєте, в легальному полі знаходиться, витрачає це на підвищення якості, там, на ремонти цих освітніх навчальних закладів 11 тисяч доларів. Чи тупо дає комусь в ТЦК?
Але тут, можливо, отримає гарантію.
Це я на межі сарказму це запитую.
Але, можливо, отримає гарантію того, що точно не заберуть. В інституті ще не факт.
Так і вона фінансує українську освіту, виходить, що й, так?
Пане Петре.